Сховище. Після вечірньої молитви Оля запитала: «Мамо, а сьогодні ти будеш нам читати?» «Так, звичайно. Тітка Віра дала нам дуже цікаву книгу». «А як вона називається?» Маша з цікавістю подивилася на матір. «Ви скоро дізнаєтесь про все», усміхнулася мама і вийшла з дитячої кімнати. У сім'ї Лакіних всі любили читати. Дванадцятирічній Олі, одинадцятирічному Денису, а також Маші, якій виповнилося дев'ять років, особливо подобалося, коли мама читала їм оповідання перед сном. Іноді це були не зовсім дитячі оповідання, але все одно вони були цікавими для дітей і повчальними. Це, напевно, про перших християн або про місіонерів, припустив Денис. А я думаю, що це оповідання про дітей, заперечила Оля. В цей час до кімнати увійшла мама з книгою в руках. Мамо, а як вона називається? Показуючи на книгу, відразу ж запитала Маша. Сховище, відповіла мама. Цю книгу написала Корі тен Бом з Голландії. Сховище? Це, напевно, цікаво буде, задумливо промовив Денис. Дуже цікаво. Я раніше читала цю книгу. Ви готові слухати? Запитала мама, сідаючи в крісло. Звичайно, готові, майже в один голос вигукнули діти. Сонце чи туман? Ось перше, про що я подумала, прокинувшись в день ювілею. Почала читати мама рівним, виразним голосом, і притихлі діти поринули в невідому їм історію. Слухаючи щовечора по одному або по два розділи, Оля, Денис і Маша щораз більше і більше дізнавалися про життя простих голландців під час Другої світової війни. Вони плакали, коли мама читала їм, як жорстоко фашисти поводилися з євреями. Діти кожного разу завмирали, коли чули історії про жителів міста Харлема, які, ризикуючи власним життям, рятували людей від смерті.
Особливо цікаво було дізнатися, як у будинку Корі тен Бом будувалася потайна кімната, як декілька разів на день з вулиці приносили по дві-три цеглини і як через тиждень приміщення сховища для євреїв було закінчене. Діти дуже засмутилися, коли почули, що Корі і її рідні потрапили в концтабір. В один з теплих вечорів Денис і Маша сиділи в саду, обговорюючи почуте. «Оце так», – протягнув Денис. «Я б, напевно, так не зміг ховати у себе вдома шестеро людей, коли навколо одні вороги і зрадники. Але ж вони це робили в ім'я Бога», – задумливо сказала Маша. І все-таки опинилися в концтаборі, а деякі й померли там, сумно зітхнув брат. Вони пожертвували собою, а якщо б це сталося з нами, як би ми вчинили? Маша уважно подивилася на брата. Ну, не знаю, але я точно не видав би їх, впевнено відповів той. Я теж. І якщо це все-таки станеться, де ми зможемо зробити сховище, щоб заховати євреїв? Раптом запитала Маша у Дениса. Треба подумати. В домі не вийде, тато з мамою не дадуть. Але ж де ж? Діти напружено думали, де в їхньому домі можна зробити потаємну кімнату. Знаю, радісно вигукнув Денис. Взявши сестру за руку, він швидко побіг за будинок. Там був гараж, в якому лежали старі речі і садовий інвентар. Денис і Маша увійшли в нього. Всередині гаража було прохолодно і волого. Уважно роздивившись навколо, Денис підійшов до оглядової ями, яку використовували для ремонту машини. «Що ти там знайшов?» – запитала Маша. «Потаємну кімнату», – відповів Денис і зістрибнув вниз. «Де? У цій ямі?» «Так, дивись, які тут стіни». Денис помацав ґрунт. Земля тут м'яка, і ніхто не здогадається шукати тут потаємну кімнату. Хлопчик вибрався з ями. «Машо, потрібно терміново робити кімнату. А якщо нам і справді незабаром доведеться ховати євреїв?» – твердо сказав він.
Так, але як бути з Олею? Вона ж все мамі розповість, сумно зітхнула сестра. Ти що? Їй ні в якому разі не можна говорити, вона ж у нас порядок любить і точно нас видасть, погодився брат. Давай завтра ж і почнемо. Не гаючи часу, діти знайшли драбину, невелику лопату, совок і декілька відер. Заховавши це все в гаражі і вирішивши нікому нічого не розповідати, вони пішли додому. Тепер всі їхні думки були зайняті сховищем. Наступного ранку за сніданком Денис і Маша нетерпляче переглядалися. А що, як Оля захоче піти з ними? Але, на щастя, Оля залишилася допомагати мамі на кухні. І діти спокійно вирушили займатися такою важливою для них справою. Денис причинив за собою двері гаража і спустився сходами в оглядову яму. Він уважно оглянув земляні стіни. «Ну що?» – поквапила його Маша. «Зараз спробую». Денис встромив лопату в землю. Земля м'яка, не дуже важко купати. «Денисе, купай спочатку ти, а потім я тебе заміню», – запропонувала свою допомогу Маша. «А ти зможеш? Землю купати – це ж чоловіча справа, адже грядки на городі тільки ми з татом купаємо», – серйозно сказав брат. «Звичайно, можу. А відра з піском носити – це що, тільки жіноча справа?» – ображено промовила Маша. «Ну добре, давай відро», – закінчив суперечку Денис. Маша старалася виносити відра з землею так, щоб її ніхто не помітив. Через деякий час землю приносив Денис, а Маша копала. Довго працювати вони не наважилися, тому що знали, їх будуть шукати. Раптом їх застануть з цією секретною справою. Діти прибрали інструмент, вийшли у двір і біля ганку зіткнулися з Олею. «Де ви були?» – відразу ж поцікавилася вона. «Ми…» – розгубився Денис. «Та так, а, а ти що, що тут робиш?» «Взагалі-то вас шукаю. А чому ви такі брудні?» – продовжила допит Оля. «А ось ми й йдем руки мити», – швидко сказала Маша і побігла додому. Оля й Денис пішли за нею. Цього разу серйозних розпитувань вдалося уникнути.
Працюючи потрохи кожен день, вони дуже поспішали. Їм здавалося, що ось-ось щось трапиться, і їм дійсно доведеться когось ховати. Але як Денис з Машею не старалися, робота просувалася повільно. Адже потрібно було допомагати мамі, та й від старшої сестри Олі не так легко було піти непоміченими. Ох, напевно, не встигнемо, досадував Денис. А може, Олі розповімо? Запропонувала Маша. Раптом вона захоче нам допомогти. А вона мамі не розповість? Не знаю. Але ж ти бачиш, як повільно у нас просувається справа, зітхнула дівчинка. Ну добре, розказуй, великодушно дозволив він. Декілька днів Маша думала, як про все розповісти Олі. А раптом вона образиться, що вони відразу не покликали її з собою. Якось ввечері, коли всі лягли спати, Маша тихо покликала сестру. Олю, ти спиш? Ні. Я хочу тобі щось цікаве розповісти. Розповідай, підняла голову сестра. Пам'ятаєш, ми читали книгу про сховище, в якому ховали євреїв? А якщо таке станеться в наш час, ти як вчиниш? Прошепотіла Маша. Не знаю. Нам з Денисом здається, що такий час ось-ось настане. Як ти думаєш, де ми могли б заховати людей? Я про це також думала, але досі нічого не придумала, зніяковіла Оля. А ось ми з Денисом вже почали будувати цю кімнату, обережно почала розповідати Маша, спостерігаючи за сестрою. Ви з Денисом? Оля округлила очі. Будуєте кімнату? Де? І ви мені нічого не сказали? Ми боялися, що ти все татові з мамою розкажеш, а це ж таємниця, випалила Маша. Ось чому ви такі брудні приходили, зрозуміло. Олю, допоможи нам. Ми дуже повільно робимо це сховище. Раптом скоро почнуться гоніння. Звичайно, допоможу, зраділа Оля. Шкода, що ви мені раніше не розказали. Давай спати. На добраніч. На добраніч. Маша швидко накрилася ковдрою і через декілька хвилин заснула.
Наступного дня Оля, Денис і Маша змогли зайнятися підготовкою сховища тільки після обіду, тому що вранці тато з Денисом поїхали до бабусі ремонтувати паркан, а Оля і Маша прополювали город. Всі троє з нетерпінням чекали, коли ж вони звільняться. Нарешті діти зібралися в гаражі, і Денис показав Олі зроблену роботу. Вони все оглянули і, не втрачаючи часу, дружно стали до праці. Спочатку діти викопали невеликий лаз, а за ним почали поступово розширювати площадку, щоб утворилась кімната, в якій змогла б поміститися не одна людина. Діти працювали особливо старанно. Після того, як мама докорила їм за брудні руки та одяг, Оля запропонувала брату і сестрі переодягатися в старий одяг, який лежав в гаражі. З Олею будівництво просувалося швидше, ніж раніше. Землю виносили куди тільки могли придумати. Розсипали її на городі, засипали на дорозі ями. Відра виносили по черзі. Один одному діти говорили: як в оповіданні цеглини по одній носили, так ми землю по одному відру виносимо. Помітивши, що стіни не дуже міцні, Денис запропонував ущільнити їх, промазавши глиною. Тепер потрібно було не тільки землю виносити, але й глину приносити непомітно. Діти старалися працювати швидко. Їм здавалося, що гоніння почнуться вже завтра, і вони можуть запізнитися. Поступово в гаражі з'явилася підземна кімната довжиною близько двох метрів і стільки ж завширшки, а ось висотою вона була лише півтора метра. Дорослій людині тут можна було тільки сидіти або лежати. Давайте вести щоденник. Будемо записувати, яку роботу ми зробили за день. І взагалі все записувати будемо для історії, запропонувала одного разу Маша. Чудова ідея! Вигукнув Денис. Я зараз принесу зошит і ручку. Маша побігла додому і негайно доставила в секретний пункт все необхідне. Тільки писати ми будемо по черзі, вирішила за всіх Оля. І обов'язково ставити число і час, уточнив Денис. У таємній кімнаті з'явився щоденник, у якому записувалося все, що пов'язане зі схованкою.
Працюючи, діти уявляли себе героями, які, ризикуючи своїм життям, рятували приречених на смерть євреїв. Підготовка сховища їх так захопила, що весь вільний час вони проводили в своїй таємній кімнаті. Навіть влаштовували тренування на швидкість. Потрібно було за короткий час сховатися від гітлерівців, які несподівано з'являлися у дворі, а ними були то тато з мамою, то ще хто-небудь. А в щоденнику з'являлися записи, скільки відер землі винесли за день, за який час добігли від хвіртки або від будинку до сховища та інші цікаві моменти. Йшов час. Поступово книга про порятунок євреїв почала дітьми забуватися. Про таємницю Олі, Дениса та Маші так ніхто і не знав. Дітям подобалося знаходитися у своїй таємній кімнаті. Вони придумали багато нових ігор, пов'язаних зі сховищем. Вечорами читання оповідань в сім'ї Лакіних продовжувалося. Діти слухали історії з життя віруючих, які жили в різний час. В один з вечорів мама почала читати дітям, як жили віруючі в Росії в часи гонінь, як важко доводилося християнам, як вирішили йти вузьким шляхом. Багатьох віруючих, особливо братів-служителів, саджали в тюрми на багато років. Читала мама про нелегке життя в'язнів та їх сімей, як вони були однодушні в служінні Богу і яке мали благословіння. Багато чули діти і про те, як християни таємно збиралися на свої зібрання, щоб сторонні не дізналися і не донесли гонителям, як часто допомагали братам переховуватися, щоб уникнути арешту. Наприклад, Геннадію Костянтиновичу Кручкову довелося цілих двадцять років здійснювати служіння нелегально, тобто, ховаючись від переслідувачів, жити поза домом. Міліція і ка де бе шукали його по всій країні, але Бог зберіг його. Одного разу, коли діти перебували у своїй таємній кімнаті, Денис сказав: «Знаєте, а що як справді настануть такі часи, ну як мама читала, і християнам доведеться важко? Що тоді будемо робити?» «Що, що, будемо у нас ховати братів», – висловила свою думку Оля. «У нас тут добре, майже вільно».
Маша швидко оглянула кімнату і лаз. Подивіться, який вузький лаз. Ми то проходимо через нього, а як бути дорослим? І справді, це незручно. Потрібно його терміново розширювати, постановив Денис. Усі з ним погодилися, і робота закипіла знову. За короткий час прохід був розширений. Проходили дні за днями, а гонінь все не було, і сховище пустувало. Та й канікули закінчилися, вільного часу майже не стало. Поступово у дітей пропав інтерес до сховища. Через три роки Лакіни переїхали в новий будинок. Якось хтось подзвонив у двері, і тато пішов відчиняти. «Здрастуйте!» – почулося в передпокої. «Здрастуйте! Проходьте, будь ласка», – озвався тато. Оля, Маша і Денис вийшли подивитися на гостей. Виявляється, до них прийшли дядько Міша і тітка Іра, нові господарі колишнього будинку Лакіних. Не сподівалися нас побачити? А ми ось вирішили до вас зайти, усміхаючись, сказав дядько Міша. Ви знаєте, ми не просто так до вас прийшли. Щось трапилося? Занепокоївся тато. Та нічого особливого, заспокоїла господаря тітка Іра. Ми розкрили одну таємну справу, повідомив дядько Міша і, помітивши здивований погляд батьків, посміхнувся. Я зараз вам все розповім. Коли ми переїхали в ваш будинок і почали прибирати в гаражі, знаєте, що ми там знайшли? Поки батьки намагалися здогадатися, про що йде мова, Оля, Денис і Маша переглянулися. Вони вже зрозуміли, що нові господарі могли знайти в гаражі. Тим часом дядько Міша розповідав. Спустившись в оглядову яму, я побачив прохід, викопаний у стіні. Уявіть собі моє здивування. Я подумав тоді, оце баптисти, у них навіть підземний хід є. І вирішив перевірити, куди ж він веде. Через цей лаз я досить таки вільно проник у приміщення приблизно два на два метри. На земляній підлозі я побачив зошит. Я відкрив його і прочитав якісь дивні записи. Ось дивіться самі.
Тітка Іра дістала з сумочки зошит, і діти відразу ж впізнали його. Це був той самий зошит, в якому вони так старанно вели записи тогочасних подій. І поки тато намагався розібрати ці записи, зроблені нерівним дитячим почерком, кожен з дітей подумав, будуть їх сварити чи ні. За сорок п'ять секунд добігли від хвіртки до сховища. Це повільно, треба швидше, не поспішаючи, читав тато. Сьогодні винесли чотири відра землі і залишилися непоміченими, читав він далі, а мама здивовано дивилася то на дітей, то на зошит. Сховище готове, шість євреїв помістяться цілком. Може, ви нам поясните? Не витримала мама. Знаєте, тату і мамо, нам так хотілося ховати євреїв і братів теж, почала Оля як старша. Ми не хотіли бути зрадниками і вирішили ховати людей у нас, додав Денис. Ну, щоб бути вірними Богу, проговорила Маша. Від кого ховати? Навіщо? Не зрозумів тато. Ну, від гонителів, майже хором відповіли діти і наперебій почали описувати свої трудові подвиги і секрети, пов'язані з ними. Спочатку ми хотіли ховати євреїв від гітлерівців, а потім братів-служителів від гонителів. Дядько Міша спочатку мовчки усміхався, а потім розсміявся. «Великі конспіратори», – сказав він, – «а я вже чого тільки не подумав». Коли дядько Міша і тітка Іра пішли, тато і мама ще раз перечитали щоденник. Та й дітям було цікаво, адже багато чого вже забулося. Мама розповіла татові про книгу, яку колись читала дітям, але вона і не припускала, що почута історія так глибоко западе їм в серце. Перед вечірньою молитвою тато запитав дітей. А як ви могли додуматися до цього? Адже вас могло там засипати, і ми б не знали, де вас шукати. А ми про це тоді не думали, відповів Денис. Нам хотілося зробити щось сміливе ради Господа, хотілося показати, які ми вірні. Слава Богу, що Він вас зберіг, полегшено промовила мама. Я думаю, це тому, що ваше бажання догодити Богу було щирим і сильним. Давайте зараз подякуємо Господу за те, що Він вклав у ваші серця бажання бути вірними Йому, і за те, що Він зберіг вас від біди. Але буде добре, коли ви в усіх питаннях будете радитися з нами, батьками, з докором у голосі сказав тато.
Схилившись на коліна, батьки разом з дітьми дякували Господу за охорону і просили Його виконати їх бажання у будь-яких обставинах залишитися вірними Йому.